А почекайте секунду, тут момент є інтересний.
Я тупо, я, я зневажаю мафію. Мафія для неандертальців. Тупо грати в мафію — це, блядь, останнє, що може робити людина. Ну, як ти, блядь, або розвиваєшся, або граєш в мафію.
Я кліп дивлюсь, де, де, де Коля каже, що мафію грають тільки неандертальці, і це хуйня.
Бо я хотів попісяти сходити.
Може, ми в десятером хуйня сьогодні.
А підскажіть пароль, будь ласка.
Бля, не підказуйте, подожди, бля, сука.
Нам, нам... Напишіть, ну напишіть.
Неандерталець, блядь. Я, я замучуюсь, зробіть. Я замутився.
А, почекай.
Зараз, зараз я йому розкажу за неандерта- неандертальців, блядь, і за всіх нахуй. Коля, ти зайшов, Коль?
Е, м, ну, я, м, наче все правильно роблю. А!
Що там?
Секунду. Ну, блядь, наче ж я згенерував токен.
Його треба скопіювати.
Бля, закрий рот, ну йобаний в рот.
Його...
Ай, блядь. Мафію грають тільки неандертальці, блядь. Коля, Коля спец в мафії, блядь.
А я, мене, ну, все окей, я на стрім, я, я, я є видавець усіх.
Да, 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 Колюня.
Да, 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 ти є.
Мгм. Вибачте за затримочку, ну, буває, буває, всяке, всяке в житті. Це, ну, багато людей, от я, наприклад, затупив вже під час це, от я беру провину на себе. За, не тут, не так вводив все спочатку.
Коленька, є момент один. Скинули мені кліп, де ти про мафію говориш.
Ха, так це ж був байт, що, типу, ну, там, що там люди тю-тю, і от я тут. Це ж байт. Ну ти що, twitch не шариш? Це хайп, це молодіж. Це вже в газетах пишуть. Це рознос.
Чат, вірим чи ні?